Разом.
Всім привіт.
Так що? Що, о, вона і теж.
М,
А, вона сама запустила теж.
Всім привіт.
Так, погнали.
Е, Всім привіт. Всім привіт, ребят. Е, Сьогодні буде- будемо знімати ми з Гордієм п'ятнадцять ка. Будемо знімати е, в, м- в мовчанні.
Відос.
Ну, да, в мовчанні будемо мовчати.
Просто обична ігра. Ми будемо старатися не говорити.
Да. Просто, ну, ми з вами не будемо балакати. Ну, ми, ми вас любимо, но ми просто, просто, щоб не це.
А то ми весь час говоримо.
Да, щоб язик не відпав. <laughs>
Це да.
Ой-йо. Рикошет.
Капець.
So many specimens to discover.
Я короче сейчас человечки салату. Помоги, помоги! Тут оці ультовий! Так, обходь їх.
А я його вбила з одного удара. Красава.
У мене вже ульта є.
Да? Не используй зря.
Да. Я знаю. О, тут буде. Офігело.
Молодець.
Опа, баночка є.
Давай, давай, почти, давай.
Де ти? А.
Почти убила. Ні, вона отут десь. Вона отут. А, ось.
Он!
Помагай, помагай, не бойся. Красава.
Опа!
Де вона? Де? <gasps> Втекла.
Он!
У нас десять банк.
Текло пес нафиг.
Ты сюда, сюда иди, сюда иди, я тут.
Леопчик, хамелеончик.
А,
Иди сюда, брательник. Такой.
брательник вареник. Я ульту.
Стой.
Блин. А, оця кидає ульту.
Ну-ка. Кто кидає ульту?
Ніхто.
Я. Бля. У мене тут вилазить майже. Плюс дев'ять кубків.
Угу.
Новий.
Я, наверное, візьму. М,
Ми, знаєш кого? Не кажу.
Я, ну, я теж, мабуть, буду записувати, поміняв на... Ну, ти знаєш кого.
Тоді я поміняю на Ель Прімо. Це дорогий скін. Ну, дорогенький, ну таке собі.
Я хочу капець як е, на скін на вісім біт.
У мене є.
Який?
Там фігня. Вроде.
Там нема нормальних. Я гадаю, безкоштовно. Диви! Ми ж торгували колись таким. Помниш красивим
Хелі.
шариком?
Так вона є такий скін. Його безплатно роздавали.
Коли?
Давно. Ось банка, іди сюди.
Блін. Я тут хочу все
<gasps> Он баночка. Я чисто така по самоті хожу, така ля-ля-ля.
Вона...
У мене, хоч прикол, подивись, що у мене на полу оставляє. Дивись, після ударів моїх, дивись. Дивись, що у мене на полу оставляється. Дивись, що у мене на полу оставляється.
Я помер.
Диви, коли я б'ю, диви. Які бачиш шипці.
Просто біжи.
Так тут нікого немає, я виживу. Я так думаю. У мене ковбаси. Ти поки возрождайся. Пам-па-пам. А, он, пішло. Пішло зараза.
Прикриваємо, прикриваємо.
Макс втекла, блін. Давай хо.
Мої.
Так я програю цим придуркам. Едгара вісім банок. Ні, я піду шкодку. Знаєте, якось я не очень.
Просто підходь час до них.
Ну і ульта! Я все не
Ти поняла мій план?
От я просрала ульту. Я убила.
Все.
Я його убила просто. Просто так. На. Я, я кажу, я непогано за Ель Примо граю, але я тут там.
Вже. Фух, ми трошки поміняли локацію, зараз прийшли. Так, давай.
Ребят, наверное, давайте тогда всем пока.
Ну, я ще не буду показувати. Я ще не буду поки.
Пока, всем пока, ребят.
У Вероніки пока, а у мене ще ні.